Вітаю, дітки! Сьогодні пропоную послухати українську народну казку «Котик і півник». Жили-були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже він до півника: «Сиди, півнику, на печі та їж калачі, а як прийде лисиця, не обзивайся». Пішов котик, а ось і лисиця біжить, стала під віконце та й приказує: «Півнику, братику, одчини, як не одчиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу». Ток-ток-ток, не велів коток, озивається півник. Ось лисиця віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. Несе, а він гукає: «Мій котику, мій братику, несе мене лисиця. За кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води». Ось котик почув, прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже: «Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я йду далеко, та й можу тебе вже не почути». Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Та знов біжить лисичка, стукає у віконечко: «Півнику, братику, одчини, як не одчиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу». Ток-ток-ток-ток, не велів коток, озивається півник. А вона знову у хатку залізла, борщик виїла і півника забрала. Несе його до нори, а півник співає: «Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води». Раз проспівав, не чує котик. Він давай вдруге, дужче гукати. Почув таки котик, прибіг, одняв півника, насварив та й поніс додому. «Тепер я піду далеко, і хоч як ти гукатимеш, я не почую», – сказав півникові. Пішов знову котик у ліс, а лисичка вже тут як тут. «Півнику, братику, одчини». Ток-ток-ток-ток, не велів коток.
А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв і заспівав. А у лисички новий двір, чотири дочки на вибір, ще й п'ятий Пилипко. Пилипко, вийди на рундук, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, подивись. А лисичка саме паляниці пекла. Ось старша дочка й каже: "Піду я, мамо, подивлюсь, хто це так гарно грає, і паляницю однесу". Пішла дочка, а котик її цок та в лубок, та й у мішок. Ось і друга дочка каже: "Піду і я подивлюся та паляницю однесу". Пішла і та, а котик і її в мішок. А після і третя, і четверта дочки вийшли з нірки та й попали в мішок. Ждав, ждав їх Пилипко та й каже: "Піду я, мамо, зажену їх до хати". А котик і його впіймав, а тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось і понині вони живуть і хліб жують. Дітки, скажіть, будь ласка, хто головні герої казки? Молодці, головні герої казки котик та півник. Вони були друзями та жили разом. А як котик допоміг півнику? Які ви розумнички! Лисичка хитрістю заманила півника і хотіла його з'їсти. Але котик прийшов на допомогу та відважно врятував свого друга півника. Дякую вам, друзі, за увагу. До нових зустрічей!